Мої вітання всім, шановна громада. Хочу вам зараз розповісти про торцовку Девалт D W сімсот тринадцять модель тип три. Це більш старша модель, зараз з'явилась нова генерація, здається, четвертий тип вже. І він значно гірше став, ніж старий. Ці ще можна десь купити в якихось магазинах, де залишилось на залишку вони. Значить, в чому прикол саме цього типу три? Е, ну, почнемо з того, що це Девалт, і я би сказав, в своєму класі це легендарний інструмент, легендарний через те, що дуже точний. В нього всі вузли оці виконані дуже добре. І якщо ви приходите в магазин, подивитись там Метабо, наприклад, то ви спробуєте туди-сюди покачати голову інструмента, і вона сильно буде качалася. Якщо ми Девалт, бачите, ну, він не качається отак. Тобто дуже така посадка хороша, і ви завжди б'єте е, точно скільки виставили кут, ріжете. І це такий основний плюс, що вона точно, вона найточніша, в принципі, серед своїх конкурентів. Вона точніша за Makita L S десять сорок. Е, я зараз скажу деякі порівняння. Точніше за Metabo, звісно ж, вона багато точніша за Metabo. Metabo найгірший в класі професійних торцовок. І трохи краще за Bosch. Bosch тримається непогано, але трохи має свої недоліки. Якщо казати трьохсоту модель, на трьохсотий диск Bosch, то він же кращий там. Здається, трьохсота модель, вона має індекс G M L дванадцять. Диск на двісті п'ятдесят чотири має індекс десять, це в дюймах. От, значить, в чому різниця між Макітою і Девалтом оцим? От перша така різниця, яку... З чого ж почати? Яка кидається в очі, найголовніше скажу тоді спочатку, що ти включаєш Макіту, запускаєш, і вона аж підскакує. Тобто ти собі виставив кут, там виміряв, приставив детальку, збираєшся різати, включаєш, натискаєш кнопку, і він підстрибнуло в тебе. Дуже потужний мотор і нема е, плавного пуску, запуску. Девалт так не підскакує. Давайте я може вам покажу, як він запускається. Хвилиночку уваги. Просто, щоб ви розуміли, як запускається Девалт. Дивимось.
І плавна зупинка. Не дуже різка. Бачили? Нічого не підстрибує, не підскакує. Все нормально, стабільно. Друга різниця з основним конкурентом Makita L S десять сорок, теж народна модель. В Makita отут наклеєна наклейка з тим. Отут металевий лімб. І його можна ще й юстувати, тобто виставляти. От ви возили в машині DeWalt, і у вас вона стрибала, скакала по машині, їздила, і щось збилося. Ви відкручуєте, берете кутник і виставляєте. Виставляється тут лінійка дуже легко. Виставляється там. Ось тут от. Все, бачите, болт, він просто підкручується і виставляється дев'яносто градусів. Модель як автомат Калашникова. Проста і дуже легко все виставляється. І дуже точно. Проста і надійна. От прям така, як танк. І насправді вона так відчувається. Станина, металеве лиття, все супер, ідеально отут, ідеально тут. Ти виймаєш з коробки. Якщо ви не знаєте, торцовку з коробки треба перевіряти, чи вона <laughs> ріже дев'яносто градусів кут. Вона з коробки ріже дев'яносто градусів. Тобто для роботи вона ідеальна. Вона, головний показник, дуже точно. По потужності. Знов таки, вона має тисячу шістсот ват, чого досить. Тобто Bosch має дві тисячі ват, тобто два кіловата. Але Bosch має менше обертів е- диску. Мені більше подобається більше обертів диску, і тисяча шістсот ват цього з, з головою достатньо. Я не вважаю, що треба більше. Значить, зроблена ця модель була на Тайвані. Вона має обмеження по глибині, єдина проблема. Якби отак, якщо дев'яносто градусів ріжемо, якщо велика деталь, сто дев'яносто вісім міліметрів можна різати. По причина дуже проста, замок буде царапати. Тобто бачимо, замок буде царапати, але тут можна сто двадцять різати легко. Я легко різав багети сто двадцять.
Якщо тонкі, якщо, здається, до двох сантиметрів, там вісімнадцять міліметрів прорізалося сто двадцять міліметрів, більше ста різалося. Звісно, під кутом менше, ну, ви переміщаєте, і диск стає ближче сюди. Я е, сподіваюся, зрозуміло. Ще одна різниця між конкурентами і в чому вийшла зміна, коли поміняли нову модель DeWalt сімсот тринадцять, нова, новий тип. Старий має кнопку і все регулюється дуже просто. Оп, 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 оп. Відпустив. Вона буде, якщо відпускати, то вона буде защолкуватись на цих позиціях. Якщо я не хочу, я виставляю, тобто дуже швидко натискаю кнопку і туди-сюди. Відпустив, защолкнулось в стандартному положенні. Якщо мені треба е, зажати її в нестандартному, де нема пазу, я оцю кнопку натискаю, все, зафіксував. Шикарно. Якщо я не хочу нижню оцю кнопку постійно натискати, отут такий флажок, який можна підняти, опустити. І якщо ми його піднімаємо, вона просто спрацьовує е, постійно. Тобто от в піднятому стані все. Кнопку не треба тримати. Це суперова модель. Як на мене, найкраща в своєму роді, в своєму класі. Це краща модель. Я так, ну, впевнений, тому я її купив. Бо різниця між Макітою і Бошем незначна була. Вона була трохи дорожча від Макіти, але Макіта, як я казав, вона підстрибує. По-друге, вона має наклейку. З часом ця наклейка затирається, проривається, і там ніц не видно, який кут ви ріжете. От, з бонусів, щоб ви розуміли, наскільки воно потужне. От таке от бревно. Сліди, бачите, тобто пропил один, два і третій з цього боку я прорізав. Це горіх. Тобто на цій пилі можна от таке виробляти. Прям зарізаєш і так, то я вирішив трохи до коміну нарізати дров. Спробувати. Мені було... Не хот-, не хотів нікуди йти, от прям на місці порізати, взяв торцовку. Тобто інструмент надзвичайно потужний, він надзвичайно надійний і надзвичайно точний. Це головні його плюси. Зараз таких торцовок все менше. Зараз вони спростили, і там, як у Макіти, крутилка. І в Bosch така крутилка. І трохи гірше цей вузол зробили. От. Як на мене, Інструмент шикарний. Оцей старий. Новий трохи буде уступати, але вони типа його дешевше зробили, бо він погано конкурував з Макітою. З Бошем, знов таки, майже одна і та ціна була, але там у Боша крутілка, а у Девалта була ця штука. От, в принципі, я сказав свої, е, свою думку на цей інструмент. Я сподіваюся, вам цей обзор був корисний, цікавий, що вам сподобалось. Ви не забудьте в свою чергу поставити лайкос, написати комент і підписатися на канал. І чекайте, буде далі багато цікавих нових відео. На все добре. До побачення. Побачимось.